Доброго дня підписникам та гостям каналу. Як я відео вчора викидав, чи вчора, чи позавчора, ну, різниці немає. Комбайн їде. До речі, Переяслав Хмельницький і ближні ці, ось номер телефону, може кому потрібний евакуатор із з прицепом. Дядя Вова, я тобі рекламу. Да. Я тобі рекламу зроблю. Якось так. Ну я, я чуєш, дядя Вова, я твій номер. Да. Чуєш, Свату, тобі на картоплю не роблю рекламу. Так, ще соя, соя, молотим сою, свата чистенька, у мене жопа. Повна. Зараз покажу. О. Такі діла. Ну, опять же, ще в цьому відео мене не продивиться, є на продаж деякі деталі. Тобто оцей радіатор, оцей топливний і водяний насос. Ну, колесо. Ну, якийсь п'ятитонний. Де воно в мене взялось, я не знаю. До речі, це можна продати Т сімдесят бортова. Може, кому на млин. Це може не потрібні, але е, це не продається. Ну, на цьому будемо завершувати коротеньке відео. На цьому все, до побачення.